Ми перебуваємо в оновленому музеї 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. І я сьогодні маю за честь представити дві оновлені діючі кімнати, які присвячені і генерал-хорунжому Роману Дашкевичу, і визвольним змаганням, в яких він брав безпосередню участь. 6 травня 2019 року ми отримали почесне найменування і тепер іменуємося саме цим діячем Збройних сил перших визвольних змагань. І щоб поєднати ті часи і часи сучасні, ми вирішили присвятити це місце, де буде здійснюватися присяга особового складу, якраз перед бюстом Романа Дашкевича, як нашого патрона, покровителя історичного. На задньому фоні ви бачите нашу оновлену айдентику, це новий нарукавний знак. Зверху Ультима Ратіо, що в перекладі з латині означає останній аргумент, символізує нашу прив'язаність до роду військ, до артилерії і до місця нашого пункту постійної дислокації міста Бердичева. На це вказують наші зелений колір, а також Бердичів. А зараз прошу перейти до другої кімнати. Це карта початку ХХ століття. Кордони, етнічні кордони, ця карта є етнічною, етнічні кордони українського народу не збігаються з сучасними. Тобто Україна починалася десь аж від Сяну, закінчувалася Кубанню і починалася півночі з Полісся і закінчувалася Кримськими горами. Тобто територія України була, ну якщо не в два рази, то в півтори рази більшою, ніж сучасна. На карті праворуч стояв гриф цілком таємно, зараз його прибрали, тому що карта вже розсекречена. Це доба 1917-18 років, початки українського державотворення. Це український уряд, український парламент, 4 українські універсали, які закликали до державного життя, українізація армії, створення перших українських підрозділів, створення українських університетів і так далі. Другий етап нашої революції, наших подій революційних – це доба директорії, а також доба Західноукраїнської Народної Республіки. Воювали ми не тільки проти червоних більшовиків, воювали ми проти і білих росіян, тобто Росія була відвічним ворогом. Крім того, були в нас проблеми і з поляками, і з румунами. А зараз я пропоную більш детальніше поговорити про Збройні сили визвольних змагань, оскільки ми 26-та артилерійська бригада, ми є збройними силами, і ми ведемо свою історію саме з цих часів. Якщо раніше ми прив'язувалися до радянського періоду, то зараз ми ведемо свою тяглість із перших визвольних змагань і мусимо про це говорити. Нам наочно ілюструє ту безглуздість цього міфу, промовляв Що українське військо тих часів – це регулярна шайка бандитів, головорізів, Збройні сили визвольних змагань – це типова європейська армія з типовою організаційно-штатною структурою. Хіба можна бути бандитами військо, яке має, наприклад, свої військово-повітряні сили? Чи можемо ми називати бандитами військо, яке має свої залізничні частини, артилерію, піхоту, власне, флот? На цьому малюнку ми бачимо зображено моряк та піхотинець армії Української Народної Республіки. В українських збройних силах була власна присяга, в українських збройних силах був власний муштровий статут. Власне, ви бачите оригінал муштрового статуту для піхоти. В 1919 році була польова жандармерія армії УНР, тобто сучасна військова служба правопорядку. Українські збройні сили тих часів поділялися в першу чергу це дієва армія Української Народної Республіки, друга складова – це Галицька армія. Артилерія визвольних змагань. Насправді це є найбоєздатніший рід військ тих часів. Була своя артилерія в дієвої армії Української Народної Республіки, була своя артилерія і в Галицької армії. До складу цієї батареї артилерійської входили 4 старшини або офіцери, як їх зараз ми називаємо, 157 стрільців, 128 коней, всього-навсього на 4 гармати. Тобто ми бачимо, що це був доволі громісткий військовий організм. Артилерія мала і свою розвідку. Бачите унікальну світлину, яку нам вдалося знайти. Вона зображує нам організацію спостережного пункту батареї Галицької армії. Крім того, маємо муштровий статут для легкої та гаубичної артилерії, частина перша. Це теж говорить про те, що артилеристи мали свої правила ведення бою і їх дотримувалися. Є у нас в нашій експозиції експонати оригінальні. В першу чергу хочеться сказати про кавказький бебут. Цей кавказький бебут використовували артилеристи часів Російської імперії. Він був прийнятий на озброєння в 1907 році з огляду на те, що кавалерійська шашка доволі, вона заважала працювати при артилерії. Це такий східноєвропейське віяння в українських арміях. Західноєвропейське віяння в українських арміях – це перед вами шолом, французький шолом Адріана. Франція була головним постачальником цих шоломів в Російську імперію. Їх насправді було небагато, і здебільшого вони концентрувалися на складах, які розташовувалися на території України. Коли Російська імперія впала, ці склади перейшли до рук Української Народної Республіки. І такі самі шоломи носили українські Збройні сили. В першу чергу це корпус січових стрільців і, зокрема, артилеристи. Незмінним атрибутом кожного артилериста, особливо офіцера-артилериста, є бінокль. Перед вами оригінал французького бінокля Парис де Райнс, який використовувалися під час Першої світової війни. Ще одним незмінним атрибутом є компас для артилериста. Першим ворогом і найголовнішим були більшовики. Оця інтервенція більшовицька, яку вони постійно скривали, і ця інтервенція відбувалася під видом так званих радянських народних республік, ну, тобто, в принципі, все, що зараз, те було і тоді. І Одеська Народна Республіка, Таврійська Народна Республіка, Донецька Криворозька Народна Республіка і так далі. Наступ почався планомірний наступ в 1917 році, який переріс в війну, криваву війну вже в 1918 році в січні місяці. Звісно, першим боєм, який ми знаємо і всі знають в історії, це був бій під Крутами на станції Крути. Бій під Крутами не був поразкою в прямому сенсі цього слова, тому що юнакам і студентам стояло завдання витримати тиск і призупинити наступ. І цей наступ вони призупинили, і вони виконали це завдання і планомірно відступили. Артилеристи вже брали участь в цих боях. В боях за Крути взяв участь сотник Семен Лощенко. Сотник Семен Лощенко керував, в майбутньому це командир батареї, але в бою під Крутами він керував гарматою, яка була поставлена на платформу. У нас є оригінали парадних погонів Хорунжого полку імені Богдана Хмельницького, і ми можемо припустити, що саме такі погони і носив сотник Семен Лощенко. З середини лютого українці переходять в контрнаступ, і доволі символічно, що цей контрнаступ вони здійснюють із захоплення, верніше, визволення міста Бердичева 26 лютого 1918 року, і починають здійснювати <clears throat> наступ по всій лінії фронту. Потім йде станція Коростень, Київ 1 березня вже був звільнений, далі Полтавщина, Харків. І після Харкова українська визвольна група розподіляється на дві частини. Одна частина – це частина Донецька під командуванням Володимира Сікевича. І друга група – це кримська група під командуванням Петра Болбочана, іде визволяти Крим. Це парад українських частин у звільненому Бахмуті, весна 1918 року, а це українські війська та їхні союзники у Харкові, теж весна 1918 року. Тут зображена вулиця Вінницька міста Бердичева, і саме тут ми спробували зобразити, насправді ми не знаємо, як відбувався бій, але от так от припустили, що саме таким чином українські війська Петра Болбочана звільняли місто Бердичів від російсько-більшовицьких окупантів. На межі 18-19 років розпочинається друга більшовицько-українська війна. Вона була довготривалішою, вона була кровопролитнішою. Але разом з тим це час не тільки українських поразок, як завжди люблять про це говорити, а це і час українських перемог. Ну, наприклад, однією із найбільш вдалих операцій українських збройних сил визвольних змагань став спільний похід армії Української Народної Республіки та Галицької армії на Київ та Одесу та взяття дідичної столиці 31 серпня 1919 року. Було доволі багато різних героїчних операцій, зокрема, наприклад, звільнення Вапнярки. Вапнярка – це вузлова станція, вузол залізничний, взяття якого відкривало нам вихід до півдня України. І саме під Вапняркою третя дивізія під командуванням полковника дієвої армії Української Народної Республіки Олександра Удовиченка за підтримки артилерії, зокрема артилерії, яка входила до складу гарматної бригади Романа Дашкевича та бронепоїзда Хортиця, розбила 22 військові частини більшовиків. Ми не могли не присвятити цілу експозицію, власне, нашому патрону Роману Дашкевичу. Насправді легендарна постать тієї епохи, вона вихованець тієї епохи, вона вихідець тієї епохи, і, власне, вона її творила, ту епоху. Починав Роман Дашкевич свій шлях військового у австрійському війську. Він був призваний по мобілізації під час Першої світової війни, хоча до того він займався вихованням української молоді, будучи ще сам молодим юнаком, формував січових стрільців, які ще були спортивною організацією, потім вони перетворилися на організацію військову. Але під час Першої світової війни Роману Дашкевичу не вдалося потрапити до січових стрільців, він був мобілізований як артилерист. У 1917 році він потрапляє до уже українізованого війська і формує там бойовий підрозділ на чолі разом із своїми побратимами. Саме там Роман Дашкевич і формував свою гарматну бригаду, яка спочатку теж була всього-навсього батареєю, розрослася потім до дивізіону, переросла в бригаду, і ця бригада стала донором у формуванні інших артилерійських частин як армії Української Народної Республіки, так і Галицької армії. А починали вони в 1918 році взимку зі станцій Сарн, зі станції Коростень, а також із Кодні, де збирали залишені російськими військами гармати, шукали людей.
Після завершення визвольних змагань Роман Дашкевич оселяється спочатку у Львові, потім у Відні. Певний час одружується на теж видатній діячці визвольних змагань, такій, як би сказав би, амазонці ХХ століття Олені Степанів. У нас є весільне фото тих часів. Ми можемо побачити там не тільки Олену Степаніва та Романа Дашкевича, а також Євгена Коновальця, який був дружкою у них на весіллі. Не полишав Роман Дашкевич і мемуаристичної праці, грандіозна праця, яку сьогодні використовують як такий посібник з тих часів по організації артилерії. Називається вона «Артилерія січових стрільців у боротьбі за золоті київські ворота». Перед вами оригінал видання, яке було надруковане в Нью-Йорку в видавництві «Червона калина» у 1965 році. Бердичів, Житомир, взагалі Житомирська область в сучасному адміністративному поділу, вона була у вирі тих подій. Вихідці з нашого краю теж брали участь в цих подіях. Наша Лиса гора, або як сьогодні називають Червона гора, хоча повертаємося до історичних так, першопочатків, доволі довгий час ще з часів Російської імперії була військовим гарнізоном. Наприклад, 1920 рік, травень. На території сучасного військового гарнізону міста Бердичева, який перебував на території Лисої гори, розташовувалася 6-та січова стрілецька дивізія. Ця дивізія легендарна, тому що її вважають поляки, що вона врятувала не тільки Польщу, а й Європу, тому що в серпні 1920 року вона під Замостям стримувала кінноту Будьонного. Але ця дивізія свій бойовий прапор почесний отримала саме на території Лисої гори. Ми бачимо якраз урочисте, на цій фотографії урочисте вручення бойового прапору Симоном Петлюрою, командиру цієї дивізії. Також на цьому стенді ви можете побачити гроші. Вони тут знаходяться не просто так. Справа в тому, що закон про грошові знаки Української Народної Республіки були прийняті саме в Житомирі. В 1919 році в Бердичеві, як повітовому містечку, видавалася газета українською мовою «Київщина». Цей номер для нас доволі цінний тим, що саме в Бердичеві організовували тиждень українського козака і волонтери збирали різні речі, матеріальні якісь цінності для потреб Збройних сил і видавали це українським козакам.